Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я, це західна частина України. Ось так. Зараз поранка, вечірня поранка, завжди ранкова поранка, а сьогодні вечірішня поранка. Бо прийшла я тільки з роботи і потрібно погодувати господарство. Гусям насипала, не показувала. Ось видно, що робоча людина, тому що квіти були фарбовані і рука відповідно фарбована. Так що ось так, вії позліплювалися, бо в нас на дворі мороз. Вдівала це і вії позліплювалися, але то нічого страшного. Так що ось так. Зараз пораю, покажу, що вдома у нас проросло, виросло, дуже чим задоволена. Ну і ось так і немає часу, як то кажеться, знімати. Зранку спішу, тому що і сніданок, і обід треба лишати хлопці на дистанційному. Тому ось так. Такі в нас, як то кажеться, справи. Ну, вибачте, що таке відео, але поки що так. Сподіваюся, в суботу будуть трішки більше змін. Ну і я вам їх покажу. Відео, звичайно, вийде в неділю. Я сподіваюся на це, бо має бути в мене вихідний, і я на це дуже сильно сподіваюся, що все-таки вийде те в мене, що має в мене бути. Так що дякую величезно за підтримку, що не губите мене. Ну і ось так. Так що пішли. Курочкам насипаю в хліві, та як в нас зараз холодно, морози. О, вечеряти чекає. Я прийшла з роботи, думаю, зараз їм там їсти. Зараз дам, зараз, маленько. І вони чекають. Ось там бачу яйце загубив хтось. Так що ось такі в нас справи. Їдять. Нехай їдять. Висипала і напилила, як сніжок в хліві. Ну, це просто з госипки пиляка пішла. Тут кабанчик є. Думала його не кастрованого різати, але багато з ким поспілкувалися і сказали, що краще його каструвати, а тоді вже зарізувати, бо може чути м'ясо. Так що ось так. Ну, значить, будемо шукати, як його скаструвати. Ну і ця дівчулька гамає хорошо. Апетит в неї, дякувати Богу, прекрасніший. Треба вже підстелити зранку, бо вже стає, хоча і чищено недавно, але стає мокровато. Ось так, вона вже не може вискочити. Пузо таке вже велике, гарненьке стає.
Правда, ще б вона б добре поправилась, мені то взагалі було б ціни б не було. А так вона не сильно мені ще поправилась. Ну, у нас ще є час. Так що так. Як то кажеться, вдома друга зміна, поки господарство, поки діти. Ось так. Одне яйце забрала, одне вже занесла до хати, два яйці. Курочки старі, тому сильно не несуться, але нічого страшного, хоч щось дає. Привозила мама мені яйця, так що без яєць ми не будемо. Дуже багато яєць лопає, так як в нас були більше мінус 15 морози. І ось так. Ну, так буває. Сьогодні 18 лютого і в нас вже деякий проклюнувся перчик. Я думала, що перший проклюнеться той, що зі свіжого насіння, <laughs> але цей стояв біля самої грубки, йому було тепленько, це бугай. І ось мої помідорки. Ось так, так що перчик всходить. Чому я дуже рада, ось тут тільки прокльовується. Так що буде діло. Хто казав, що рано, ні, не рано, я завжди в середині лютого висіваю. У мене зараз на підвіконнику не сильно так спекотно, і він буде собі помаленько рости, а далі він у мене без... Вся моя розсада, яка на підвіконниках, без підсвічування. Так що ось так, зараз треба поляти, бо вже сухенький ґрунт став. Так що ось такі. Ну і ось перець також в лотку. І бачу, що вже з'являються паросточки, але ще не масово, тому не буду відкривати плівочку. І ось тут також вже деякі прокльовуються, але це один якийсь вискочив. А ні, ось два. Завтра буду вже відкривати. Ну, нехай ще побуде. Так що ось так. Все під плівочкою, розтворюємо парниковий ефект і так. Ну і ось такі мої баклажанчики. Ще трішечки буду підсипати землю і буду вже перший раз удобрювати. Це, що лишилось з лотку, і ось те, що я пересадила трішечки. Так що все чудово. Всі живі. Ось тут одного мені не вистачило, я перчину посіяла, але щось не видно. А ось тут одненьке пропало, десь зачепило корінця. А так всі чудові. Так що мені цих баклажанів ще зійдуть і вистачить ого-го.
У нас сьогодні на сніданок гречаники, так як вчора була ввечері каша гречана, на ранок. Це по традиції в мене гречаники. Ось так ще гаряченькі, камера запотіває. Так що хлопці будуть смакувати, снідати. Ну і на вечерю у нас смажена картопелька з молочком. Ох, і пара пішла. Ось така у нас вечеря сьогодні з хлопцями. Ну, ось таке сьогодні коротесеньке в мене відео. Ще раз всім дякую за вашу підтримку. Всім дякую тим, хто новенький підписується. Мені дуже приємно. І хочу попросити вас, мої друзі, підписатися, переглянути відео моєї дуже вже такої ютубовської хорошої знайомої Лени. Вона з Дніпропетровщини, веде дуже чудове господарство. Просто я захоплююся її кроликами, ну, всім, що вони тримають, дуже молодці, навіть такий нелегкий час вони тримаються і вирощують це все. Ну, просто, я кажу, ну, велика подяка за її підтримку, за її поради. Ну, по поводу кроликів, то я до них прислухаюся і все виходить в мене супер. Так що я лишу під відео силочку на її канал. Будь ласка, перейдіть, подивіться, підтримайте її. Буде дуже, сподіваюся, приємно їй. І мені буде приємно, що мої друзі так підтримують людину, яка дійсно того варта. Так що всім ще раз дякую. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Відео вийде зранку, звичайно, але то нічого страшного. Будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустріч. Па-па-па-па.